Практично удвічі зросла в останні роки кількість виявлених злоякісних пухлин у дітей. Збільшилась також і кількість хворих лейкемією. Минулого року гематологічне відділення в обласній дитячій лікарні було ліквідоване, але невдовзі, зважаючи на складність лікування таких хворих, відкрилося з оновленою назвою – онкогематологічне.
Обладнання є, є, е, пройшли ми курси спеціалізації по онкології, по гематології, лікарі мають першу кваліфікаційну категорію. Ми пройшли курси спеціалізації, ми знаємо нові схеми лікування лейкозів, це хвороб крові злоякісних, маємо навики лікування онкологічних хворих. У нас кожного року десять-дванадцять хворих лейкемій з гострими лейкеміями і десь чотири-п'ять хворих з лімфомами, це злоякісні пухлини.
Якщо раніше онкологічні захворювання у дітей виявлялись переважно у віці після десяти років, то тепер лейкемії найчастіше зустрічаються у двох-п'ятирічних дітей. Перебування у стаціонарі та харчування у лікарні безкоштовно, але платити за ліки доводиться батькам.
Лікування коштує до десяти тисяч гривнів гострих лейкемій, лімфом десь до п'яти тисяч.
За кордоном вартість такого ж курсу складає вісімдесят тисяч доларів, враховуючи обслуговування лікарів, але й десяти тисяч гривень мають далеко не всі батьки, тому їм доводиться благати про допомогу у всіх можливих установах. Через надто низький рівень забезпечення були випадки, коли батьки відмовлялись від лікування дитини, що рівнозначно смертному вироку. Лікування за так званими німецькими протоколами, які останні три роки застосовують рівенські лікарі, дороге і тривале – два роки, але результат того вартий.
Процент вилікованості по ем, закордонних цих протоколах вісімдесят процентів. Якщо десять дітей хворіє, вісім із них виліковується.
До дев'яносто п'ятого року, як повідомила пані Мельник, лікарня була в змозі забезпечити своїх пацієнтів препаратами. Тепер про це й мови немає. За відділенням, каже, що до них часто приходять кореспонденти. Прикро, але допомогти матеріально після цього ніхто не поспішає.